Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати подарунок від моєї подруги на мій день народження. Ну, це не хвастовство, просто м- покажу вам, поділюся з вами, <laughs> як своїми YouTube-знайомими, подругами, що мені подарували на день народження. І так, давайте подивимося. Так, подруга моя робить замовлення на iHerb. Я вам частенько в своїх відео розповідала, що біотин от вона мені частенько дарує і купує. Ну і там деякі такі засоби, які були в порожніх баночках, теж я говорила, що цей засіб мені дарувала подруга. Замовляла його з iHerb. Я з iHerb нічого не роблю, ніяких замовлень, тому для мене все, що звідти прислане, для мене це новинка, і я з задоволенням використовую і потім з вами ділюся. Так, перше, що було в, ну, в коробці з подарунку, це от такий є набір Mad Hippie, так, здається. Дівчата, нічого не знаю, хто це, що це, просто показую вам. Така мила косметичка, вона невелика. Якраз мені потрібно буде оновити свої косметички. Вона така тканинна, така цупка тканина. Так, і в цій косметичці знаходиться, я так розумію, написано, що вітамін С серум і вітамін А серум. От, сироватки з вітаміном С і А по п'ятнадцять мілілітрів. Я поки що їх відкривати не буду, але ні, давайте відкриємо, щоб подивитися, яка там упаковка. Такий гарний папір, от такі ж мотиви, як і на косметичці. Так, от така скляна бутилочка з піпеткою, ну, як і багато сироваток продаються в такому ж оформленні. Теж тут повторюється малюнок, такий оцей квітковий. Ну, буду е, заходити на iHerb, буду дивитися і читати інструкцію, якщо вона там є. Ну, а також буду запитувати в подруги. В коментарях теж можете написати, як правильно користуватися сироватками. Ну, я так розумію, що після тонування обличчя, шкіри обличчя наносимо декілька крапель на обличчя або на руки, розтираємо і вбиваємо в шкіру обличчя. Ну, здається, так. Я з такими от засобами користуюсь доволі таки зараз рідко, але, але потрібно, потрібно їх використовувати. Так, ну і друга сироватка, я так розумію, точно в такому ж оформленні, тому я її поки що тут відкладаю. І, ага, ще в цій косметичці Так, зараз ми її закриємо. Так, і ще в цій косметичці от такі пробники, теж від цієї фірми, я так розумію, виробника Mad Hippie. Тут іде у нас очищувальний якийсь засіб, олія антиоксидантна, нічний крем з вітаміном С, просто фейс-крем, з чим там, з ягодами асаї, пептидами, от, і крем очищувальний, крем-кленсер, очищувальний крем, да? Макадамія, знов макадамія, жожоба, зелений чай і е, екстракт орхідеї. От такі чудові пробнички, теж буду з задоволенням їх використовувати. Так, була отака цукерочка, шоколадочка маленька, презентик. Так, і тут два засоби, теж з якими я не знайома. Це корейська, мені сказала подруга, косметика, доктор Едісон, Едісон, так? Тут іде у нас серум навколо очей. Ну, це, я так розумію, сироватка навколо очей. Тут такий великий, великий об'єм. Об'єм, а скільки ж тут об'єм, щось я не бачу. дванадцять, сто двадцять. Якось так незрозуміло написано. дванадцять М. <laughs> дванадцять М. Що це дванадцять М? Незрозуміло. А, п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів. От гарне таке оформлення. Так, що ж мене сьогодні все відсвічує? Так, от така сироватка. Так. І патчі під очі. От такі патчі під очі, то теж фірма доктор Едісон. Анти, я так розумію, проти набряків і зволожуючий, і проти набряків. Те, що я змогла <laughs> перевести, перекласти. Так, ну, як завжди, от такі патчі. Так, вони закриті плівкою. Давайте відкриємо, тому що я їх буду використовувати вже, починати. Так, такі от гарна така біла упаковочка, гарне оформлення.
Ну, як завжди, тут така от лопаточка, ложечка. І патчі самі такого е, не білого, а молочного кольору з такими золотими вкрапленнями. Дуже гарно вони плавають у водичці тут її, і вона така, ця водичка, бачу, гелева така, не рідка, не рідка, вона така густенька. Маю такий, ну, приємний аромат є, вони не, не без аромату, а аромат є, присутній аромат, невеличкий такий, чимось нагадує легенький-легенький такий аромат, чи персика, чи абрикоса, щось таке мені на перший погляд здалося, що от такі, ой, от такі патчі. Так що, от такі в мене були подарунки від моєї подруги. Я ще чекаю ще одну посилочку від іншої своєї подруги. Ми так обмінюємося на наші дні народження невеличкими такими подарунками, за що я їм дуже-дуже вдячна, що вони підтримують зі мною зв'язок. Хоча ми вже давно з ними не зустрічалися, так як то кажуть, вживу, давно вже не сиділи за чашечкою кави в кафе. Ну, але що ж, таке, таке життя. Надіємося, що е, скоро, <laughs> скоро все минеться і ми обов'язково, обов'язково будемо зустрічатись на наші дні народження, як і раніше. Ну, і ще хочу вам показати свій подарунок, який я собі подарувала на день народження. Це я от купила собі е, такий ланцюжок з таким от милим хрестиком. Маленький милий хрестик, посередині він з е, таким от, так, з таким от камінчиком, фіанітик. Ви знаєте, я раніше дуже любила, та й зараз я люблю золоті прикраси, і вони мені якось раніше більше пасували. А от десь так рік-два я <laughs> дуже, дуже сильно підсіла на срібло. І так за останні два-три роки багатенько його купила. Ну, не багатенько, нормально, будемо так говорити, купила. От, і так, так що такий собі подаруночок я зробила. І дуже-дуже задоволена. У мене є такі сережки під цей ем, ланцюжок. Я спочатку їх купила, а потім ця дівчина, яка приносить, жіночка, яка приносить нам ці срібні прикраси прямо на роботу. Вона займається цим, в неї свій інтернет-магазин. Я вам вже показувала патріотичні прикраси. До речі, от такі сережечки.
Отакі сережки. Самі звичайні, прості, я люблю мінімалізм. Не люблю там якісь каміння, такі навороти, як кажуть. Дуже люблю такий лаконічний мінімалізм. Так оці сережки, вони, знаєте, прості, і коли отак на них дивишся, то вони ніби, знаєте, ну ніякі. Але на, на вушку вони дуже гарно так, ну, дивляться, виглядають, і вони дуже-дуже блистять. От коли ще на, на сонці або світло в приміщенні, то вони дуже гарно блистять. І такі вони всі звертають на них увагу і кажуть, що отак, коли вони лежать, на них якось би і не звернув увагу, щось таке простеньке, а на вусі вони доволі таки гарно виглядають. Тому от такий от у мене вийшов набір. І я дуже-дуже задоволена, що <laughs> я змогла себе теж порадувати на свій день народження такими от милими жіночими подарунками. Так, ну ось на сьогодні в мене все, дівчатка. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Миру вам всім і здоров'я. Зустрінемось з вами в наступному моєму відео. Навіть не знаю, про що, про що воно буде далі, але обов'язково буде. До наступної зустрічі і до побачення. Пока-пока.